Цим відео я завершую тріо секретів Google реклами. І сьогодні я вам розкажу про таргетинг на YouTube. Це мій улюблений інструмент, хоча багато бізнесменів, особливо початківців, його бояться. Чому? Бо тут треба знімати відео. І це здається складним. Але насправді все набагато простіше. У цьому відео я вам покажу покроковий фреймворк, який допоможе зробити ваш YouTube таргетинг не лише ефективним, а й, можливо, кращим за таргетинг в Facebook та Instagram. Тож, якщо ви хочете залучати клієнтів з високою якістю, це відео саме для вас. Мене звати Дмитро, і я засновник маркетингової агенції, яка спеціалізується на створенні системи залучення клієнтів до вашого бізнесу. Мій YouTube канал – це продовження мене як особистості. Простір, де я ділюся своїми порадами, ідеями. Це не просто е, відео, якими я ділюся на популярні теми, а місце, де я ділюся знаннями та пережитим досвідом. Я розповідаю про інсайти, які допоможуть бізнесу розвиватися і допоможуть кожній людині самостійно розвиватися. Мені подобається ділитися з вами інформацією, яку я вважаю корисною та цінною. Я прагну, щоб кожне відео допомогло вам досягти як життєвих, так і бізнес-цілей. Це не просто контент, це практичні знання та інструмент для розвитку вашого бізнесу та вашої особистості. У цьому відео я покажу вам, як максимально ефективно використовувати таргет на YouTube для залучення лідів найвищої якості. І звісно, якщо вам потрібна допомога, ви завжди можете звернутися до моєї маркетингової агенції, щоб ми закрили всі ваші маркетингові завдання, які стоять перед вашим бізнесом. Окрім цього, я постійно займаюся саморозвитком і ділюся корисними порадами на каналі. Тож, якщо вам е, цікаві теми самовдосконалення, будь ласка, підписуйтесь на канал і залишайтеся зі мною, слідкуючи за моєю історією життя. Також під кожним відео я залишаю корисні ресурси, які використовую для навчання та розвитку. Обов'язково загляньте туди. Ну а зараз перейдемо до справ. Головна проблема, з якою стикаються підприємці, це страх перед високою вартістю ліда. Усі ми звикли до того, що в Instagram або Facebook можна спокійно отримувати ліда за приблизною ціною в п'ять доларів. У YouTube це може коштувати десять доларів, але ці ліди зовсім іншої якості. Вони ухвалюють рішення швидше, їхні покупки більші.
а цикл продажу коротший. Погодьтесь, це набагато вигідніше, ніж, ніж витрачати час та гроші на холодних клієнтів із соцмереж. Чому так відбувається? Бо YouTube – це відеоплатформа. І люди, які приходять із відео, вони вже частково з вами знайомі. Вони вас бачать і чують. Це створює довіру. Але ключові помилки, які роблять новачки, це неправильне налаштування кампаній. Тому, тому сьогодні я покажу вам, як уникнути цих помилок. Давайте трохи заглиблимось. Чому YouTube такий потужний? Бо тут ви платите лише за реальні взаємодії. Якщо людина переглянула ваше відео менше ніж тридцять секунд, або пропустила його після п'яти секунд, ви нічого не платите. Це означає, що кожен ваш цент іде на зацікавлену аудиторію. У той, у той же час, як у Facebook та Instagram, ви платите навіть за тих, хто просто прокрутив вашу рекламу. Крім того, у YouTube є можливість точного таргетування. Ви можете показувати тим, хто нещодавно шукав у Google певні запити або відвідував ваших конкурентів. Уявіть, наскільки це потужний інструмент. Це відкриває неймовірні можливості для вашого бізнесу. На цьому етапі важливо зрозуміти, що YouTube реклама – це не ізольований інструмент, а частина більшої залученості клієнтів у вашій маркетинговій стратегії. До речі, якщо ви хочете дізнатися більше про налаштування Google реклами, на моєму каналі є ще два відео, де я розповідаю, перше, це про е, секрети налаштування пошукової реклами та налаштування рекламних кампаній в Google картах. І разом ці всі три відео допоможуть вам створити е, маркетингову стратегію, яка точно буде залучати якісних клієнтів до вашого бізнесу. Тож рекомендую переглянути ці відео, щоб ви сформували повне масштабне мислення для того, щоб е, отримати найякісніших клієнтів. Давайте з вами уявимо ситуацію. Ви переглядаєте улюблений ролик. І раптом одна і та сама реклама з'являється десять разів на годину. Неприємно ж, правда? Отже, перша порада, щоб не дратувати свою аудиторію, обмежуйте кількість показів. Мій рецепт. Мій рецепт такий. Один показ на день і один повний перегляд на місяць. Це дозволить уникнути перегорання аудиторії та збереже ваші гроші. Хочу поділитися зараз одним кейсом. Один із, один із моїх клієнтів займався доставкою їжі. Використовуючи YouTube таргетинг, ми знизили вартість залучення клієнта на тридцять відсотків, а кількість замовлень збільшили удвічі. Інший клієнт – онлайн-школа. Після запуску реклами на YouTube їхні продажі виросли на сорок відсотків.
Лише за перший місяць. Уявіть, які можливості відкриваються для вашого бізнесу, якщо просто правильно налаштовувати рекламні кампанії. Переходимо до самого відео. Вам не потрібна професійна камера чи ціла знімальна команда. Достатньо смартфона, гарного освітлення і, звичайно, якісного контенту. Як виглядає структура ефективного відео? Це зараз просто уважно прослухайте, а краще запишіть. Отже, перші п'ять секунд. Це, так би мовити, фільтр. Наприклад, що потрібно сказати в началі відео. Якщо ти не підприємець, а, або тобі не цікава тема Google реклами, сміливо пропускай це відео. Це допоможе вам уникнути марних витрат на нерелевантних клієнтів. Наступні тридцять секунд. Ваша унікальна торгова пропозиція. Привіт, мене звати Дмитро і я допомагаю підприємцям залучати клієнтів за допомогою ефективної YouTube реклами. Сьогодні я розповім вам, як налаштувати кампанії, щоб отримувати якісні ліди. Далі. Упродовж двох хвилин ви детально пояснюєте, як працює ваш, ваш продукт або послуга. Головне – це коротко і по суті. Ще один важливий момент – це контроль місця розміщення вашої реклами. Ви можете вибрати конкретні канали чи навіть виключати ті, які вам не підходять. Наприклад, ага, якийсь там Hamster Kombat, тапалка. Я не хочу, щоб моя реклама показувалась там. Ви бачите, що ваша реклама крутиться на каналі з розважальним контентом, який не має нічого спільного з вашою цільовою аудиторією, просто відключаєте те місце і все. Один із викликів YouTube реклами – це детальне налаштування аудиторії. Але на допомогу тут можуть прийти спеціальні сегменти. Ви можете таргетувати людей, які шукали щось схоже на ваші послуги, відвідували сайти конкурентів або навіть мають певні додатки на своєму смартфоні. Наприклад, якщо ви хочете залучити бізнесменів, налаштовуйте рекламу на тих, хто має такі додатки, як Приват двадцять чотири для бізнесу або Райффайзенбанк для бізнесу. Отже, друзі, підсумуємо. YouTube таргетинг – це не просто інструмент, це можливість кардинально змінити ваш підхід до реклами. На моєму досвіді я кажу, що ліди з YouTube набагато кращі, ефективніші і вони більш зацікавлені у покупці або замовленні вашої послуги. Потрібно лише знати, як правильно користуватися цим потужним інструментом. Почніть з малого, налаштуйте одну кампанію, протестуйте її і поступово її вдосконалюйте. Не бійтеся експериментувати і ділитися своїми результатами. І пам'ятайте, що перший найкращий час, щоб діяти, був вчора. Другий найкращий час, щоб діяти, сьогодні. Якщо у вас виникли питання або ви хочете поділитися своїм досвідом, будь ласка, пишіть в коментарях під відео, я обов'язково відповім на всі ваші питання.
А також можу дати рекомендації щодо налаштування ваших рекламних кампаній. До зустрічі у наступних відео.